Доброго вечора. У нас сьогодні Рено Меган, дві тисячі четвертий рік. Клієнт к нам обратився з проблемою. Один ключик тільки заводив, оце це він. Так і осталося, він тільки заводить, восстановленню не подлежить. Оцей ми восстановили, він і заводить, і відчиняє, і зачиняє. І додали ще один повноцінний новий ключик. Зачиняє, відчиняє. Рено Меган, дві тисячі четвертий рік. Так, йдемо в авто, покажемо, що все працює. Так, сідаємо. Такий от міганчик. Четвертий рік. Що, почнемо з того ключа, який не відчиняє, не зачиняє. Смислу ремонтувати не було, але він заводить, ми його перезаписали. Все працює, все добренько. Так, глушимо, витаскуємо. Це перший оригінальний ключик. Це другий, який тільки відкривав, але не заводив. Ми його отремонтували. Тепер він відкриває, закриває, зачиняє і запускає. Все добре. Глушимо. Так, ложимо його. І той, що додали ми, новенький. Також зачиняє, відчиняє, все добре. Вставляємо, запускаємо. Майстерня Ключ Сервіс Київ, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. І ми допоможемо вам. Ключ Сервіс Київ.